Прислівник. Прислівник – це частина мови, яка вказує на час, місце, спосіб, ступінь, частоту або підкреслює зміст дієслова, прикметника чи іншої частини мови. Наприклад, прислівником часу можуть бути слова завжди, ніколи, щодня. Прислівником місця можуть бути слова тут, там, далеко. Прислівником способу можуть бути слова швидко, повільно, акуратно. Прислівником ступеня можуть бути слова дуже, трохи, абсолютно. Прислівником частоти можуть бути слова рі- часто, рідко, іноді. Прислівники можна використовувати, щоб змінити зміст дієслова або прикметника. Наприклад, вона говорить дуже швидко. Я завжди роблю свою роботу добре. Він біжить повільно. Це дуже цікава книга. Прислівники можна розташовувати в різних місцях речення, але зазвичай вони ставляться перед дієсловом або після об'єкта. Наприклад, вона біжить швидко. Я завжди роблю свою роботу добре. Він дуже гарно знає англійську мову. Українська мова має багато прислівників, тому їх важливо правильно використовувати, щоб зрозуміти інших та бути зрозумілим.